У цей час, у цей день, вірніше, було заявлено про отримання 18 чоловіками чи 17 чоловіками пошкоджень на тілі, травмувань. Хочу сказати, що знову ж таки зі сторони фахівця, тому що, як правило, я дуже добре знаю, як треба організувати охорону громадського порядку під час проведення таких заходів. Відповідно, тут також я підтверджую те, що працівники міліції спрацювали належним чином. Чому? Тому що, як правило, визначені місця, там, де пропонувалося, вірніше, там, де передбачалися порушення чи провокації, відповідно, працівники міліції забезпечили документування тих подій, якщо могли б вони там виникнути. Якраз під час документування цих подій було зафіксовано, що ні працівники міліції, ні люди, які були зі сторони ветеранів, ніяких тілесних ушкоджень молодим людям, які провокували порушення громадського порядку, не наносили. У даному випадку, ще раз хочу сказати, все це задокументовано. Відповідно, по тих тілесних ушкодженнях порушено вже 5 кримінальних справ. По цих кримінальних справах 3 кримінальні справи встановлені люди, які порушили закон. Відповідно, йде слідство. Матеріали будуть передані до прокуратури і до суду. Суд поставить крапку у цих справах. Ще раз хочу сказати, люди, які порушили громадський порядок, які порушили закон, будуть притягнуті до відповідальності.